Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо по старій схемі. Йдемо за Алісою в торгівельний центр з нашими подружками, тому що спека нереальна,
Щоб быть под кондиционерами.
щоб бути під кондиціонерами. Так.
Кондитеры делают кондиционеры.
Ні, доня.
Да.
Я колись розповідала, що в мене алергія на всі косметичні засоби, крема там, ну і все інше, тоніки оці всі.
Си!
Алісі в Rituals дали, дали що то таке, то як пінка. Виглядає як крем, але потрібно наносити на вологе обличчя, і потім, коли розтираєш, воно перетворюється на піну. І те, е, очищувати цим, цим можна е, обличчя. Е, ну і що? Я ж подумала, що все ж таки це Rituals. А, зараз перейти дорогу треба. Я ж подумала, що це Rituals, і що це, напевно, гарна косметика, і можна нею мені е, умитися, почистити обличчя. І ось подивіться, що зі мною стало. У мене тепер прищі. Дякую. Коротше, я зробила... Так, напевно, дуже багато я кажу коротше. Я зробила висновок, що я можу користуватися лише дитячою, дитячим милом. І все. Чого ти?
Дитяче мило.
Ну, дитячим милом і все, тому що від дитячого мила, яке з Меркадони за євро, навіть, навіть менше, там вісімдесят центів чи щось таке, в мене немає ніякої алергії. Все зі мною добре.
Я сейчас...
А ось від цього крему, чи не крему, пінки Rituals, в мене тепер по всьому обличчю прищі. Так, класно на вулиці. Всюди сонце, спека.
Главное, чтобы еще у нас ця гуля не...
Зараз почекаємо дівчат і підемо насолоджуватися холодом. Хоча там холодно не буде. Це потрібно заходити в супермаркети і гуляти біля холодильників. Це таке, знаєте, це трішки про те, коли у людини дуже багато є вільного часу, і вона може піти і гуляти по магазинам. А коли працює, то в неї немає часу на такі дурниці. А в нас його багато. У мене є до вас дуже важливе питання. Чи є у вас якісь мрії? Ну, після того, як здохне, самі знаєте хто. Ось друга, інша мрія. Я мрію поїхати в Італію. Дуже мені подобається ця країна, в Італію.
Куда? Зачем? Так и где?
От не знаю я вже, ця мрія в мене вже ще з інституту, напевно.
Где девчата?
Я дуже хотіла в Рим поїхати, так?
Так а где девчинки?
Дівчинки, дівчата, зараз, зараз вийдуть.
Девчинки.
Ех, я хотіла поїхати в Італію і там погуляти. Чомусь мені дуже подобається. Я не знаю, чого мене туди тягне, дуже хочу. І в мене, до речі, там живе тітка. Привіт передаю, тому що знаю, що ви мене дивитесь. І, і що, і що? І якщо на перше, щоб здох, самі знаєте хто, ми не можемо впливати, то на ці мрії ми впливати можемо. Ми можемо, е, як сказати, планувати, відкладати гроші. І я дуже хочу поїхати. А ти хочеш в Італію поїхати? Не хочеш? Ну, це тільки моя, напевно, мрія із нашої родини, так? А куди ти хочеш поїхати?
Германию.
В Германію? В Німеччину? А чому?
Потому что там у нашей тете, помнишь, давали э, зарплату ящик пива.
Дякую. Це те, що я не додам у відео, я зрозуміла. Давай дубль два. Чому ти хочеш поїхати в Німеччину? <laughs> Зайшли в Примарк. Дивіться, тут прищепки і таке відерце. три п'ятдесят. Кажу, я тільки в китайців прищепки купила за таку, за такі гроші. А тут навіть з відерцем. Супер. Тут всілякі штучки прикольні для ванної кімнати. Покажи, що тобі знадобилося дуже-дуже. Це такі трубочки, щоб пити. Для коктейлів.
Да. А я
Це вже в Примарку. Бачите, готується до осені. Вже верхній одяг. Куртки, жилетки. Трішки покажу вам речей, які є тут в магазинах. Так, коштує кофтинка шість євро. Футболка. Ну, така звичайна якась базова. три євро це магазин Пепко. Є ще ось такі шорти. Прикольні, де б таки поменше розмір знайти. сім євро. Але мені сподобався фіолетовий колір. Ось тут. Ось такі шорти. Ціна сім євро. Або ось такі однотонні. Також сім євро. І до них можна якусь ось таку кофтинку. шість євро. Хоча я не дуже люблю, коли одного кольору низ і верх, наче як піжама.
Боже, то не дама, то реклама. чотири євро знижка зараз. Було сім, стало чотири. Не знаю навіть, хто за чотири таке купе. Напевно, для дуже гарної жінки одяг. М-м-м. Модне взуття. п'ять п'ятдесят. М-м, щось таке прям дорого багато. шість євро. Резинові тапки. Виглядають як наче зі тканини. Кросівки десять євро. дванадцять. Ну таке, не дуже все гарно. Як тут прикольно, тут по кольорах все відсортували. Також сім євро, але синього кольору. Візуально дуже-дуже гарно. Кофтинка. Ось така. Так, не знаю, все не влазить в відео. І ціна її шість євро. Або ось така футболка просто. Або біла. Ну, гарно, п'ять євро. Тут що? Тут навіть сарафан є синього кольору. Гарний колір. Рубашки. Гарно. Так, сковорідки в магазині Пепко. Знижка зараз. Було дванадцять, тепер одинадцять євро, але вона така якась не дуже ровна, ні? Не все з нею. Добре. Оце, до речі, десять євро мені сподобалось. Все за десять євро, наче нічого. І ще, зараз, Доня, і ще мені, я тут дивлюсь, Мастер-шеф. За п'ятнадцять євро є для млинців. Сковорідка така тоненька, бачите? Це для млинців, так? Правильно? Так, щось тут заплуталося. Так, ну оця мені сподобалась за десять євро. Ну, все одно потрібно буде купувати потім, тому що я нашу сковорідку залишила на тій старій кімнаті, і тому неї нас, її в нас тепер немає. Чи заварювати чай? Заварничок. три євро. О, до речі, для борошна. Для борошна два п'ятдесят.
Килимок для тіста. три п'ять, ні, не три п'ятдесят, чи три п'ятдесят. Це такий поменше, а чотири п'ятдесят. Прикольно. Кастрюля п'ятнадцять євро. Також нічого така. сімнадцятий номер, мій найулюбленіший номер. Ти просто повинен сьогодні забити гол. Коли потрібно знайти дуже швидко футбол, воно, як назло, дуже все повільно відбувається. Я не можу знайти той сайт, де подивитися. І дуже багато так, нервових клітин йде на те, щоб знайти той сайт, де його подивитися. Нарешті я знайшла, хоча б російською мовою, нічого, зараз буду дивитися. Е, що ще хотіла сказати? А, пам'ятаю, був колись чемпіонат чи світу, чи якийсь чемпіонат, де грала Україна. І поки я, я була в Україні тоді, тобто це був двадцять другий, двадцять перший рік, не пам'ятаю, що там було в двадцять першому році, чи в двадцятому, чи в двадцять першому. Я шукала той канал, на якому йде футбол, чи чотири хвилини, чи п'ять хвилин. Хто любить дуже футбол, полюбляє. Напишіть, будь ласка, хто в курсі просто того матчу, що то таке було. На четвертій чи на п'ятій хвилині забили гол Україні. І я поки знайшла той футбол, я вмикаю і розумію, що вже був гол, я його пропустила. Я просто такі мати згадала, я навіть деякі придумала в процесі. <laughs> Просто думаю, ну як можна було пропустити на четвертій чи на п'ятій хвилині гол, я не знаю, пропустити м'яч. Коротше, я тоді зрозуміла, що мені дивитися футбол не можна, тому що я нервую дуже, потім е- починаю, ну, стримувати себе, щоб не кричати голосно, а особливо ще такими словами, ну, на всіх, що всі винні, що ви пропустили. Коротше, я вболівальниця ще та. Тож зараз дивлюся Іспанію. Дуже сподіваюся, що вони виграють. Перший тайм закінчився. Жодного забитого м'яча. Я вся свічусь, як <laughs> українською мовою. Світиться моє обличчя спекотно, навіть на вулиці. Ми зараз йдемо до нашого друга, тому що в нього є частина наших речей. Зараз підемо, пошукаємо те, що нам потрібно в наших речах у нього вдома. Потім повернемось додому, не знаю, чи додивимось ми той футбол з вами разом, чи покажу вам хоча б один забитий гол, чи ні, чи вже потім розповім, чим все закінчилося. Так, а зараз ми на шляху до нього додому.
На Плаза де Торос, це сказала мені наша сусідка, що вхід вільний для всіх, хто хоче подивитися футбол на великому екрані. Дуже багато людей. Ми коли вдень, ні, не вдень, ввечері вже в сім, напевно, годин вечора поверталися додому з торгівельного центру, бачили дуже велику чергу. Дуже велику чергу, багато молодих людей, дівчат, хлопців. Збиралися, <laughs> збира, збиралися дивитися футбол на великому екрані. Зараз там ми чуємо, що музика, тому що перерва. Перерва, перший тайм закінчився. Дуже напружена гра, чесно скажу. Хто дивиться, я думаю, зі мною погодяться. Дуже спекотно, да? <laughs> Прилипаємо один, одна до одної і нервуємо. Давай не будемо так поспішати. Ем, дуже нервова.
Ну так а что это вот это вот?
<laughs> Бачите, як ця спека діє на людей. Така дуже нервова гра. Один, кожен один з одним там намагаються на випередки бігти за тим м'ячем, відбирати один у одного. Коротше, вже там навіть чи дві, чи три, дві наче жовтих карточки. Кожен вигризає свою перемогу, як може. І жодного поки що гола немає. Ну, йду вже зараз до друга, подивлюся речі і невідомо, чи повернуся взагалі до перегляду. Якщо що, покажу вам вже результат. Хоча, може, ви і самі знаєте. А може, той, хто не цікавиться футболом, але так як вже в моєму відео ця тема, то для вас буде це цікаво, з чим же ж там все закінчиться. Буду тримати вас в курсі. сімнадцятий номер, так і знали, так і знали. Молодець. Ну що, поки ми там шукали наші речі, Англія забила також гол. Так, вже йдемо додому. Все. Аліса зі мною дивиться футбол, ми йдемо. <laughs> Ось так.
Я сейчас такая мама.
Угу, так, обережно дивись під ноги, будь ласка. Йдемо, але вимкнути футбол не можемо. <laughs> Потрібно знати. Ви чуєте? Люди кричать, а це означає, що забили гол, але ще поки що не видно. Так! О Боже!
Мама.
<laughs> Боже, два один! Радіють, Боже. Це зараз проходимо Плаза де Торос. <laughs> <laughs> Боже. Чого ти сіла? Вставай, пішли. <laughs> Клас. Просто подивіться, фортеця Санта-Барбара світиться іспанськими кольорами. Клас. Сьогодні, сьогодні, знаєте, такий якийсь влог вийшов, футбольний. <laughs> Може, не всім цікаво, але ну, ділюся вже своїм життям. Мені цікаво дивитися. Так, все ж таки, напевно. А, а ні, я думала, що закінчилось. Ні, ще ж час є. Е, я люблю дивитися футбол тільки коли грає Україна або ну, в країна, в якій я живу на зараз, це Іспанія, тому дивлюся, звичайно, що Іспанію, вболіваю саме за Іспанію. Ну, якщо б грала Іспанія і Україна, навіть не знаю, що б я відчувала. Напевно, все ж таки вболівала би за Україну. Все. Все, закінчився футбол. Іспанія виграла. Іспанія. Молодці. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Всім вам бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі. Всього вам найкращого, міцного здоров'я вам та вашим сім'ям. І до зустрічі у нових відео.